Друзі, усім привіт! Так якось неочікувано почала записувати відео. Йшла на ринок і не взяла той телефон, на який я записую відео. То трошки ми з вами спіймали миті життя. Ну, я таке діло люблю, це моє хобі. Була на ринку, там є в таблетках, як воно називалося? Сухе пальне. Коштує 35 гривень, там 8 штук. Вона каже, беріть, бо в сільпо такі ж самі по 70. Не знаю, в сільпо не захотіла йти. Зараз покажу вам свої покупочки. Так, хурма у нас, я таку брала по 90, є по 70, ну десь так. По 70 вона трошки менша за розміром. Капустинку взяла, буду робити голубці, дуже хочеться. І такий болгарський перчик у нас по 60 гривень за кілограм. Я взяла пів кіло, ну там трішки більше вийшло на 40 гривень. І ще й взяла ось таку шоколадку 55 гривень.
А так цікаво, така ситуація цікава була на ринку. Я зайшла в крамницю, там, де цукерки продають. А заглядає чоловік, ну, я так зрозуміла, що знайомий цієї жіночки, продавчині, і каже: жіночка, жіночка, киньте в мене конфеткою. <laughs> А вона каже, та легко бере і кидає. Він каже, дякую. Вона каже, можу по принципу градів. Він каже, ні, однієї ракетки достатньо. Я кажу, жартуємо. Вона каже, а що робити? Жартуємо. Кажу, да. Все в жарт переводимо, тому якось так. Ну, намагаємось. Якось так подумалось, мабуть, і не потрібно з таким жартувати, а з іншої сторони, не знаю, ну така ситуація була. Дійсно, не до жартів. Але ж знаєте, що це характеризує наш характер тим, що незламні та й все, не залякають, плакати не будемо, соплі на кулак наматувати не будемо, будемо триматися. І, мабуть, жарт на цю тему, можливо, він і доречний, хоча я ще не знаю. Не знаю, чи потрібно над цим жартувати, чи ні. Але ж ось такий був випадок на ринку. <laughs> Допетрала, що Тань, візьми селфі-палку, що ж ти так. Йшла з ринку, зустріла знайому свою. Кажу, що де ти пропала, що тебе не видно? Я вже хвилювалася за тебе. Вона каже, а подзвонити. А я кажу, а похвилюватися. То стала сміятися. Вона каже, та оце ж внуки, дистанційне навчання. Каже, повітряна тривога, припиняється урок. Потім закінчується повітряна тривога, продовжується урок. А я кажу, ну це ж розклад є, там ці класи, потім інші, інші, інші йдуть, ну як в школі. І кажу, ну тоді розклад не виконується, бо якщо буває сирена там по 3 часа. Вона каже, ні. Кажу, що до ночі сидите? Вона каже, буває таке. Боже, кажу, каже, я вже задовбалася, вже на-на-на-на. Ну, в тому плані, що дистанційне навчання, а діти в першому класі. І це, каже, я так не можу. Ой, кажу, ну що ти зробиш? Вона каже, та отож, нічого. Я кажу, хай це буде саме найгірше в нашому житті. Вона, та точно, та. Бо що робити?
Ось такі у нас справи. А я не думала, що якщо дистанційно, то урок перервався. І потім я думала, за розкладом там по часу інше починається. Ні. Продовжується той урок, який не закінчився. А як 5 годин була? А я кажу, так, може там буває таке, що вчитель захворів, і якась заміна, чи відміняється урок. Вона каже, Таня, такого нема на дистанційному навчанні. Кажу, да, складно так. Так, дітки пішли в школу, пройшли уроки, дітки прийшли зі школи. А вона каже, а потім ще ж домашка ж, каже, буває. І каже, я вже, ну, каже. Ото, каже, я і загубилася, ото ти мене і не бачиш. Кажу, зрозуміла. Каже, сидю з ними вдома ото. Там один малий ще в школу не ходить, а старшенький то в перший клас пішов в цьому році. І каже, що це перший клас дистанційно? Я кажу, ну що ми зробимо? Ось так, якось так, якось так. А зараз у нас починається урок, чи кружок, чи що воно таке, очумілі ручки. Чому? Тому що тільки що подивилась відео, там, де роблять вдома свічки з тих матеріалів, які є. Думаю, цікаво. Що там нам потрібна буде? Картопля, сирники і олія. Кажуть, що не рафінована. Ну, в мене тут трошки не рафінованої. Якраз гуща, щоб не викидати. <laughs> Так, ну що, поїхали. Кажуть, зробити, щоб як підставочка була, отак от обрізаємо з однієї сторони і з іншої. А ну, буде стояти? Буде. От. Тут ми зараз вирізаємо такий, Таня, нема чого тобі робити, але ж цікаво. Таку луночку вирізаємо. <laughs> А, я зрозуміла. Це так, якщо, то можна потім цю картоплю буде з'їсти, вона ж спечеться. Буде час світло, а потім буде що поїсти. Ну, така луночка. Так, ставимо спічки. Там було 3. Ну, хай буде 3. Таня, Таня. Тебе що, свічок нема чи що? Ні, це вже інтерес такий пішов. Ні, а там вони рядом ставили. Одна, ну так, хай поближче буде.
Коротше, якось так. Сіру Таня вже намочила. І сюди наливаємо олійки в лунку. А вона повилівалась у мене. Спеціаліст. Що буде, то буде. Все, свічка готова. Підпалюємо. Що воно буде? О! Потухло. Що, і все? А ну я там бралась мокрими руками на них. І що? А в них горіло, в мене не горить. Чим я не така людина? Що ще підпалити? Тут ще одну підпалю. Одна згоріла, впала вже. І що, воно до масла догорає. І все. Ні, не все. Давайте зачекаємо. Дивіться, оця до масла вже дійшла, вона відпала оце, що горіло, і далі щось горить отам. І ті до масла догорають, і та, що в маслі, починає горіти. Ні, та, що в маслі, горить. Поки що. Коротше, фігня якась. Зачекаю. Все. Це якийсь розвод. А люди ж дивляться і починають оце. Ну, все.
Коротше, фігня якась. Це про те, що я вам кажу. Не треба дивитися всякі там ролики, всякі відео, якщо ви не перевіряєте ту інформацію. Стосується і цієї свічки. Тому, <laughs> ні, ну в нього реально вона довго горіла. Я все зробила як там. Думала, заодно і картоплю та в такому віді приготувати можна буде. Та ні. Ладно, не удався експеримент. І нічого. У нас свічки є, світло буде, все буде добре і не потрібно витрачати свій час на отакі всякі відосики. Те, що я вам завжди і кажу, прогулянка, позитивний наш настрой. І все буде добре. Тому що що? Тому що по-інакшому і не може бути. Ось так. Ні, ну в нього ж воно горіло, йолки-палки, ну. А в мене ось така фігня, нічого воно не горить. І не палає, і не горить, світла не дає. Чому? Тому що у нас буде світло, як завжди. І потім у нас у місті включать ілюмінацію, ту, що, пам'ятаєте, я вам показувала, включали нещодавно. Зараз місто у нас не освітлюється, реклама на магазинах не освітлюється в темний час, а вдень, та й вдень, а чого їй світитися, якщо воно і так видно. І потім, як все буде гаразд, включать у нас всю ілюмінацію, ми знову підемо з вами ввечері гуляти, коли будуть світитися фонарі, і так буде красиво, і це обов'язково буде. Обов'язково.